Вітаю. Взаємно, брат. Олексій прямо на сходинки зловив, що я не встиг навіть на, не встиг навіть на балкон піднятися. Е, мені приємно бути у вас. Я радий, що я кожен раз приїжджаю і бачу все більше знайомих нових облич. Пані Шик, менше знав. Дякую. Е, я зачитаю короткий невеликий уривок і поділюсь деякими думками, які я особисто взяв для себе. Цей уривок записаний в книзі Матвія, восьмий розділ, з першого по четвертий вірш. А коли він зійшов із гори, услід за ним ішов натовп великий. І ось підійшов прокажений, уклонився йому та й сказав: «Коли, Господи, хочеш, ти можеш очистити мене». А Ісус простяг руку і доторкнувся до нього, говорячи: «Хочу, будь чистий». І тієї хвилини очистився той від своєї прокази. І говорить до нього Ісус: «Гляди, не розповідай нікому, але йди, покажи священикові та дар принеси, якого Мойсей заповів їм на свідоцтво». Хто з вас колись подорожував по горам, особливо піднімався на якусь гору? Хлопчики, ви ходите в гори? Не ходите ще? Я дуже люблю подорожувати по горах і намагаюся цим займатися, але зараз трошки, трошки важче. Але що цікаво, що коли йдеш на гору, спочатку легко, ти бачиш грибочки, там мухомори красиві, справа зліва. А коли ти вже виходиш так з кілометр два, ти вже нічого не бачиш, ти вже тільки мрієш про те, щоб чим пошвидше ця гора закінчилась і забутися про це все. Але що цікаво, що це потім знову ж таки продовжується, закінчується гора, ти знову будеш піднятися. Що я веду? Ісус Христос був доволі витривалою людиною. Він дуже багато подорожував, він багато ходив по горам. Ось ця гора Преображення, Хермон, вона досить висока, дві тисячі вісімсот чотирнадцять метрів. В порівнянні з нашою Говерлою це дві тисячі шістсот шістдесят один метр. Тобто доволі висока гора. І ось Ісус Христос піднявся на цю гору. Що він на цій горі робив? Е, цей уривок, він є ніби продовженням п'ятого розділу попереднього. Ісус Христос вийшов і зійшов, а на горі відбувались певні цікаві події. Там Христос говорить одну із своїх найвідоміших проповідей, да? Пам'ятаєте, нагірна проповідь. Там, на тому місці, Ісус Христос своєю промовою ламає стереотипи, Ісус Христос ламає ідеологію та релігію тогочасних юдеїв. Він ставить навіть під сумнів повністю весь їхній світогляд.
Ця промова, що цікаво, викликає у людей досить велику палітру е, таких різнобарвних емоцій. У когось ця промова викликає таке певне роздратування, гнів та лють. У когось навпаки радість, спокій, певний мир та насолоду. Е, але без виключення усі люди, які там були, їм було цікаво. Адже коли ми бачимо, що Ісус Христос вже спускається гори, весь цей натовп, він йде за Ісусом Христом. Якби їм було не цікаво, за Ісусом Христом ніхто би не пішов. Трішки відійдемо від контексту цього, цього місця. Коротке запитання. Чи було у вас в житті така ситуація, що ви хотіли кудись потрапити, але якісь, по якійсь із причин вам туди не можна було? Це особливо діти. Що діти? Тому що я колись був малим, і в мене були такі ситуації. Досить часто, коли їхали на якусь таку, не знаю, там, особливо старші хлопці десь гуляти, чи, чи ще щось якісь, чи батьки десь їхали, ти малий сиди вдома, тобі не можна. Але коли ми їхали копати картоплю, чогось я ніколи не був малий. От тоді якраз я хотів залишитись вдома, і щоб мені сказали, малий сиди, але ні, тоді навпаки. Тянули, давали хоч що-небудь, хоч там бур'ян з стежки збирай, але аби працювати. Е, ви знаєте, коли всі кудись ідуть, а тобі туди не можна, в тебе ніби зупиняється світ. Я пам'ятаю свій стан, ніби життя закінчується, все, тебе не взяли десь на ринок за рюкзаком чи мамою за продуктами, все, все важко, е, світ зламаний і так далі. Ти роз, те все розривається всередині. У нашій історії ось у цій відбулася дещо схожа подія, схожа аналогія. Там на горі було дуже цікаво, там вирує життя. А біля підніжжя гори знаходиться чоловік. Е, знаєте, можливо, він також мріяв туди потрапити на ось ту гору. Можливо, і він із великою радістю хотів би послухати ті істини, які свого часу викладав Ісус Христос. Можливо, він і якесь хотів запитання Ісусу Христу задати. Але в будь-якому випадку йому туди не можна. І взагалі, згідно із закону, йому абсолютно не можна підходити до людей. Він прокажений. Знаєте, свого часу ця людина жила, як і всі ось ці люди. Але в якийсь момент свого життя він захворів і став іншим. Став не таким, як усі. Він став непридатним для співіснування в соціумі. Знаєте, доля ніби з ним зіграла такий досить важкий, злий жарт. Він цю хворобу не обирав, але хвороба обрала його, і тепер він не такий.
І знаєте, оця людина, вона це дуже боляче усвідомлює, що він не такий, як інші. Він особливо усвідомлює це тоді, коли йому в голову прилітає камінь, кинутий рукою священика, або особливо відчуває ось це тоді, коли йому треба охрипшим голосом йти по вулиці і кричати «нечистий», задля того, щоб люди, чуючи його голос, розбігались у різні сторони, як від страшної чуми. А чому взагалі до прокажених у той час було таке ставлення? Взагалі ось ця хвороба проказа, вона з'явилась в Єгипті, тобто це країна походження Єгипет. І ця хвороба мала різні форми. Але найбільше у той час м- боялися ось цієї важкої форми прокази, яка була в цієї людини. Навіть сьогодні, із урахуванням того, що медицина досягла досить високих результатів, ця хвороба повністю не виліковується. Хоча в наш час дев'яносто відсотків людей вони не сприйнятливі, тобто організм він не сприйнятливий до цієї інфекції, але у древні часи вона вражала досить багатьох. І щоб захистити свій народ, Бог дав через Мойсея чіткі вказівки по відношенню до ось цих хворих прокажених. При захворюванні одежа розривалась, і ось цими шматками розірваної одежі він вкутувався до голови і повинен був постійно кричати нечистий. Чому до голови? І голову включно? По тій причині, що ця хвороба передавалася повітряно-крапельним шляхом, і також, коли віяв вітер, луски шкіри летіли, і вони могли потрапити на людину. Відповідно, люди могли захворіти. І ця людина, вона жила постійно за межами населених пунктів. Талмуд забороняв ось саме по цій причині, що повітря і вітер міг передавати цю хворобу. Талмуд забороняв до людини підходити у спокій тиху погоду ближче, ніж на два метри, а у вітряну ближче, ніж на п'ятдесят метрів. І ось ця людина, яка захворіла, вона поступово руйнувалася. Правда, що цікаво, ця людина не відчувала болю. Людина, яка хворіла проказою, вона болю не відчувала по тій причині, що нервові закінчення вони відмирали. Одного разу я читав книгу про місіонерів, і він був у Африці, і в нього був хлопчик, який знайомий хлопчик, африканець, який був хворий на цю хворобу. І одного разу він підійшов, цей місіонер підійшов відкривати будинок свій, і в нього заїв ключ. І він пробує відкрити, не виходить. А хлопчик підбігає і каже, давайте я попробую. Він бере ключ, провертає цей ключ, відкриває будинок, але коли він віддавав ключ, місіонер побачив в нього на руці кров. Тобто хлопчик, не відчуваючи болю, він робив таке зусилля, що навіть ключем він порізав, порізав палець. Ще один відомий місіонер, якого звали Стенлі Стейн, можливо, ви читали книжку про нього, він на там, певних островах проводив благовістя, він взагалі осліп. Він осліп по тій причині, що він вмивався окропом. Він не відчував, що ця вода гаряча, і він не вмивався, і внаслідок цього він Осліп. Отже, по цим причинам усі прокажені, вони були особливими людьми. Але кожен із цих людей, він мріяв, він мріяв стати чистим. Е, і ось одного разу у своєму житті ось цей прокажений, який сидів під горою, він щось почув, у нього забриніла надія. Він почув про те, що є той, хто очищає. Тому сьогодні він ось тут, і в нього є лише один шанс. Але разом з тим, що в нього є шанс виздоровіти, в нього ще є ще один шанс. І ці ваги п'ятдесят на п'ятдесят рухаються. В нього є також шанс, що його вб'ють. Адже він знає, що якщо ти наближишся, буде смерть. І що цікаво, ми пам'ятаємо, да, історію про Естер. Дещо подібна, схожа історія. Вона йшла свого часу до царя, і вона знала, що в неї є великий відсоток, що вона загине. Але тоді, в той момент, вона ще щось знала. Вона знала про те, що всі євреї, вони в постій молитві зараз за нею стоять на колінах. А цей чоловік, він один. В нього немає за ним народу, який стоїть на колінах. Він один сам вирішує все-таки, все-таки піти. І ось іде натовп, він думає, бо зараз або ніколи, підбігає, падає на коліна і благає, якщо хочеш, очисти. Знаєте, в той час це було нечуване нахабство. Можливо, хтось же в той момент і підбирав камінчики, щоб запустити в нього, але прокажений бачить лише Ісуса Христа. І він благає про очищення. Важкий, напружений момент. Ніхто із учасників не знає, як події будуть розвиватися, розвиватися далі. І в цей момент на передній план ось цієї історії виступає Ісус Христос. Всі думають, як вчинить в цей момент Він. Адже натовп знає, що за порушення закону він повинен померти, і вони готові його вбити. Я хотів би коротко прохарактеризувати ось дії цього чоловіка, який впав перед Ісусом Христом на коліна. Він чітко усвідомлює, що в нього в житті є проблема. І ось постійне життя повсякденне, воно йому постійно про це говорить, що в нього в житті є проблеми. Також в нього стовідсотково є надія. Він десь почув, що Ісус Христос може його здоровити. Також в нього є віра в те, що Ісус Христос може його здоровити, тому що він сміливо пішов на зустріч до Ісуса Христа. І ще в нього є один елемент, в нього є смирення. Він підходить і падає на коліна. Він не вимагає: Ісус Христос, здорови мене. Він каже, якщо ти хочеш, він віддає своє життя в руки Ісуса Христа. Знаєте, ось цей прокажений, в цей момент він перейшов ту грань, де за своє життя відповідальний він. Адже він міг би як зробити? Він би міг стати за якимось деревом на безпечній відстані і там благати Ісуса Христа вздорови. І якби він побачив, що люди беруть камінчики, він міг розвернутися і дати як кажуть в народі, на педалі і втікти. Але ні, він так не зробив. Він перетнув цю межу, де він був відповідальний за своє життя. Він підходить до Ісуса Христа і падає на коліна. Він не залишає абсолютно дороги назад. А що Христос? Е, красота Ісуса Христа в цьому моменті полягає у тому, що Він не підводить надію, віру цієї людини. Він простягає руку. Можливо, хтось в цей момент з народу бачить хворого Ісуса Христа, який в проказі, але ні, ця рука не стає в проказі. Ісус Христос навпаки вздоровлює цю людину. Знаєте, в цей момент морщини розгладжуються, язви зникають, величезне чудо, і він каже, йди до священиків, нехай вони засвідчать, що ти чистий. Тобто виконай закон. Ви знаєте, сьогодні проказа є гарною ілюстрацією гріха. Гріх, як ця проказа, вона заражає усіх без виключення. І ця зараза впливає на всі сфери життя. Гріх постійно нагадує людині, що в тебе в житті є проблема. Гріх потворний та огидний, як і ця хвороба. І людина сама не в змозі від цієї проблеми вилікуватись. І рано чи пізно гріх приведе також людину до смерті. Від народження, родившись у гріховній похоті, людина грішна, і всі ми грішні, і всі ми страждаємо від цієї хвороби. Все людство страждає, і нам потрібен лікар. І Ісус Христос сьогодні, Він готовий очистити кожного. Він готовий простягнути руку кожному, хто відчуває себе, хто відчуває себе хворим. І так як і ось ті пункти, про які я говорив, були у ось цього хворого, я хотів би, щоб ми також в своєму житті виконали ось ці пункти. Насамперед, це усвідомлення нашої нездатності протистояти хворобі. Адже ми інколи боремося, але бачимо, що нічого не виходить. Я хотів би, щоб у нас сьогодні забриніла надія і віра, як у прокаженого, що Ісус Христос готовий нас зцілити. Я також хотів би, щоб кожен із нас сьогодні став перед Ісусом Христом в смиренні, не вимагаючи прощення на коліна. І я хотів би також, щоб кожен із нас сьогодні, виходячи з цього зібрання, він віддав себе Ісусу Христу повністю, без того, щоб залишити хоч один крок назад. Я хотів би, щоб ми завжди пам'ятали цікаву і повчальну історію прокажених у своєму житті. Амінь. Будемо.
Боже, дякую тобі за те, що ти і сьогодні, як і тоді, в той момент, дві тисячі років назад, кожному простягаєш руку і пропонуєш зцілення. Боже, щоб кожен пам'ятав про це в своєму житті і щоб кожен цим скористався. Амінь. Амінь.